Тепер офіційно зінченко в Аяксі. Все найцікавіше про цей перехід. Тільки олди зрозуміють це відео. Відео дня у футболі. Де буде грати Коваленка, трансфери Шахтаря, Динамо і Карпат. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Козацька вподобаєчка має ось так от стояти. Не буду казати, <laughs> якщо саме. Починаємо. І розпочнемо ми, друзі, з львівських Карпат. Трансферна інформація цікава з'явилась. Карпати підпишуть Фала і можуть відправити Ігора Невеса у Рух. Така інформація з'явилась від Тато Таке. Ще раніше з'явилася інформація про те, що Карпати і Рух е, вже домовились про перехід Фала. Власне, про це повідомив Віктор Вацко. Відмовились від пропозиції на півтора-два мільйони євро, щоб віддати гравця Карпатам безплатно. Ринкові відносини. Я не буду зараз пірнати в ці от ринкові відносини, я скажу з приводу того, що а, трансфер Фала а, у Карпати – це дуже круто. Е, я не буду приховувати, е, мені загалом і Карпати, і Рух симпатизують. Е, як багато хто з вас знає, я сам не львівська людина, я з Полтави, але тим не менше мені приємно спостерігати і за Карпатами, і за Рухом. Це дві абсолютно різні команди, але тим не менше. І коли е, відбувається подібний трансфер, ну от неважливо, наприклад, візьмемо, що не з Руху перейшов Фал в Карпати, а з Л Н З умовно. Я буду завжди радіти, бо тим цікавіше будуть виступати ці команди. Для Руху це вже ж послаблення, а для Карпат, зрозуміло, далі вони можуть класно розпіарити гравця і ще й якось, якось продати круто. Подивимось, що з того вийде. Динамо повідомлено про продовження оренди Рамадані у Шкендії. Хороший селекційний відділ у Динамо, що не трансфер, то в яблучко. Що ти таке? Е, відверто кажучи, я вообще... А хто це? А, а я забув щось, я не знаю, я щось випив чи, чи просто... Хто це Рамадані? Who is that guy? Е? Їдемо далі, друзі, до Шахтаря. Сассуоло веде переговори з Коноплею. Італійський клуб хоче підписати його найближчим часом. Контракт гравця з гірниками закінчується тридцятого вересня двадцять шостого року, і італійський клуб працює над тим, щоб підписати футболіста найближчим власне часом. Так, по-дурному складені ці контракти з закінченням у вересні взагалі ніякої варіативності. Це питання до його агента і <clears throat> самого футболіста. Ну, ми останнім часом чуємо дуже багато інформації з приводу Єхима, ну і найповніше ця інформація з'являється не просто так, не просто так ним цікавляться. Думаю, що скоро ми почуємо про його перехід в якийсь інший клуб. Четверо гамбійців приєдналися до Шахтаря Ю дев'ятнадцять. Схоже, ліміт взагалі більше не хвилює гірників. Таке відчуття, що в Шахтарі про щось знають, а є ще шістнадцятирічний хорват, якого поки не можна заявити. Та просто знають, що треба команду Ю двадцять один запускати. Це була відповідь, власне, на перше питання. Там в кому ти, коротше, поспілкувалися, я тут взагалі на що потрібен. Шахтар хоче підписати дев'ятнадцятирічного центрбека Сан-Паулу Ісака. Клаусула для європейських клубів складає шістдесят мільйонів євро. Це що, всі Ісаки переоцінені колоди? Що так дорого? Як то кажуть, Ісак здорової людини, Ісак курільщика, да? Подивимось, як воно буде. Шахтар на трансферному ринку, як завжди, активний.
Віктор Коваленко перейшов в Олімпіакос Нікосія. Да. Коваленко нікому не треба. Це просто вже доконаний факт. Відео дня у футболі. Після його перегляду кожен з вас повірить, що він крутий футболіст. У матчі двадцять другого туру чемпіонату Іспанії між Барселоною та Ельче нападник Ферран Торрес мав хорошу нагоду відзначитися, однак не зміг реалізувати момент, двічі влучивши в каркас воріт. Загалом в цьому матчі він не реалізував одразу чотири гольові моменти з сумарним показником два сімдесят два ікс джі. Барселона ж набрала чотири двадцять два ікс джі за перші сорок п'ять хвилин матчу. ікс джі два сімдесят два у одного футболіста, ну це просто щось неймовірне. І, друзі, якщо ви думаєте, що ви там погані нападники чи що, згадайте Феррана Торреса, у нього теж таке трапляється. У зірки Барселони, на секундочку. Якщо вам менше двадцяти років, то ви взагалі не зрозумієте, про що це відео. Ліонель Мессі та його Інтер Майамі насолоджуються статусом чемпіонів ем ел ес, але вже активно готуються його захищати, подорожуючи Південною Америкою в межах передсезонного турне. І капітан команди Лео Мессі зустрівся з легендарним екс-голкіпером збірної Колумбії Рене Ігітою. Саме він у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році прославився ось цим от легендарним, друзі, сейвом або ударом скорпіона. Називайте його як хочете. Олди взагалі тут, а? Ну тепер вже офіційно. Олександр Зінченко в Аяксі. Це історичний трансфер для українського футболу, бо Сашко лише другий гравець з відповідним паспортом, який гратиме за нідерландський гранд. Друзі, з приводу Олександра Зінченка хочеться побажати йому всього найкращого. Насправді так, він провів шикарну кар'єру в англійській прем'єр-лізі і подивимось, що там буде далі. Ну а щоб не пропускати все актуальне по Зінченку, друзі, качайте мобільний застосунок від Tribuna точка ком і додавайте собі Зінченка в обране, тоді вам всі новини будуть з'являтися оперативні, найцікавіші по Олександру. У мене ж на сьогодні, друзі, все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па, обов'язково почуємось. Ага, друзі, у мене на сьогодні все. Як грім серед ясного неба о дев'ятнадцятій нуль два з'явилась інфа, що Ліон орендував, орендував Яремчука Олімпіакоса до кінця сезону з правом викупу. Це оренда, власне, до кінця сезону за півтора мільйони євро з можливістю викупу за п'ять мультів. За команду Паулу Фонсеки нападник гратиме під сімдесят сьомим номером. Олімпіакос купив тридцятирічного українця влітку двадцять четвертого року з Брюге. З того моменту він забив чотирнадцять голів та віддав чотири гольові передачі у сорока восьми матчах за грецький клуб. Слухайте, Яремчук у Франції — це дуже гучно. Ну і, власне, в коментах писали, що ні, Ліон це занадто. Ну, а тепер подивіться, агенти максимально круто спрацювали, і Яремчук себе спробує в французькій, французькій лізі один. Це максимально потужна і цікава інформація. Давайте дивитися, що то буде.